Незабезпечені житлом, незадоволені соціальним статусом, з мізерною пенсією та невідповідною посадою. Таких серед військових є чимало. Намагаючись вирішити проблеми, вони проходять через безліч інстанцій і часто безрезультатно. Тоді з останньою надією звертаються до керівників Міноборони. У сьогоднішній програмі ми розповімо саме про ефективність прийомів з особистих питань.
Я обіцяю, що ми будемо максимально об'єктивні для того, щоб визначитись в суті справи цієї.
Ми всі питання зрозуміли, які ви нам задали. Ми постараємося вирішити їх. Ми вас не викинемо на вулицю, це однозначно.
Кожен громадянин має право звернутися до міністра оборони або його заступників. Це дозволяє сорокова стаття Конституції, Закон України про звернення громадян і постанови Кабінету міністрів. Не від хорошого життя військовослужбовці та члени їхніх родин відвідують особисті прийоми керівників оборонного відомства.
Проблема – це поновлення на військову службу лав Збройних сил України.
Це питання благоустрія будинку, в якому мешкають військовослужбовці.
У военнослужащих нет другой возможности получить жилье, кроме как от государства. Зарабатывать нам поздно. Мы всю жизнь люди отдали армии.
Є три основні групи труднощів, з якими звертаються громадяни. Це проблеми з житлом, із пенсійним забезпеченням і кадрові питання військових. Та незалежно від ступеня важливості, усі звернення розглядають у встановлені терміни.
Якісне та своєчасне вирішення питань, порушених громадянами під час проведення особистих прийомів, керівним складом Міністерства оборони підлягає вирішенню в дуже стислі терміни від п'яти до п'ятнадцяти днів. За окремими зверненнями, що потребують проведення службових розслідувань або виїзду для вивчення питання на місці всіх обставин та перевірки викладених фактів, термін опрацювання може встановлюватися тридцять діб, але не може перебільшувати сорока п'яти діб.
Прийти на особистий прийом до очільників Міноборони може кожен, але тільки з тим питанням, яке відповідає компетенції міністра або його заступників.
І це зв'язок фактично сьогодні з нашими офіцерами, з сім'ями наших офіцерів, з їхніми проблемами.
Міністр оборони приймає громадян в останній вівторок непарного місяця в Центральному будинку офіцерів. За десять днів до прийому людина має написати заяву та коротко викласти суть питання, з яким хоче звернутися. Далі документи надходять в управління розгляду звернень та прийому громадян.
Ми кожну заяву дивимося, з якого питання звернулася людина. Якщо ці питання, значить, можуть вирішити Заступники міністра оборони, значить, ми обов'язково записуємо до заступників міністра оборони. Якщо це питання, відповідно, може вирішити тільки міністр, значить, ми записуємо на прийом до міністра.
У перший понеділок парного місяця, як член уряду, міністр оборони зустрічається з громадянами в Кабінеті міністрів України. На відміну від прийомів у будинку офіцерів, записуватися попередньо не потрібно. І це, звичайно, плюс, проте є і суттєвий недолік, адже тут діють правила живої черги.
Дуже багато людей приїжджають в Кабінет міністрів, буває так, що до ста осіб. Естественно, міністр оборони всіх прийняти в цей день не може, але він ставить задачу прийомної міністра для того, щоб ми зібрали заяви після прийому і надали за його дорученням, за його підписом, надаємо відповіді тим, хто не потрапив на прийом.
Так, з кожним роком кількість звернень у приймальні міністра оборони збільшується. У дві тисячі десятому їх було понад тридцять тисяч. Щороку люди все частіше звертаються і через мережу інтернет. Так, якщо у дві тисячі сьомому році до керівників Міноборони надійшло близько трьох тисяч електронних листів, то вже у дві тисячі десятому їх нараховувалося більше восьми тисяч.
сімдесят п'ять відсотків проблеми вирішуються. Але є питання, які дійсно потребують більшого часу. Вот. Це, звісно, болючі питання житла. Вот. Ті питання, які, ну, нельзя сразу вирішити.
Та люди завжди вірять в краще і живуть надією. Саме сподівання вмить подолати наболілі труднощі приводять до міністра оборони. І справді, є такі випадки, коли вирішити проблему одразу може тільки він. Так, на прийомі, почувши історію вдови військовослужбовця з Харкова, міністр зателефонував в облдержадміністрацію Михайлу Добкіну.
Женщина у меня на приеме, да, Истомина, значит, она э, вдова, двое, двое детей, две дочки и внучка, да, вот, трехкомнатная квартира. А мы с отдачей, просто где-то поближе к этому самому, потому что мы не можем ей сейчас выделить жилье. Добро. Спасибо, Михаил Михайлович.
Не маючи на той час житла у фонді відомства, Михайло Єжель знайшов шлях, як допомогти людині.
Я сейчас разговаривал с Добкиным. Езжайте в Харьков. Он дает команду туда, это самое свою, в его приемную. Зайдете к нему. Я ему попросил помочь. Трехкомнатную квартиру.
Зустрівшись з міністром оборони на прийомі з особистих питань, квартиру одержав і Сергій Сітніков.
Слава Богу, сделал для семьи то, что я хотел это по жизни сделать. Жизнь продолжается.
Задоволеними від спілкування з міністром виходили й ті, хто минулого року отримав житло в Феодосії.
По двісті двадцять шість квартир здаємо по плану.
Да, даст Бог, все нормально. И здоровье поправит. Так в Феодосию поедет?
Если ваша ласка, то да.
Ну, там хорошо в Феодосии.
Радіти новій оселі бажають і сім'ї військових з Василькова. Вони невтомно стукали в двері різних державних установ. Дочекалися і особистої уваги міністра оборони. Влітку минулого року Михайло Єжель будівництво у Василькові взяв під особистий контроль і надав відповідні розпорядження керівникам департаменту капітального будівництва.
Інтенсивна робота почнуться. Готуйте, я вам дам два мільйона. Але ж ви ж шукайте підрядчика, який буде працювати завтра в поті лица.
Справа в тому, що зведення стасемиквартирного будинку у Василькові почалося ще у дві тисячі шостому, та за два роки воно призупинилося. Міністерство оборони гроші виділяє, а далі замкнуте коло. Це і змушує дружин військовослужбовців знову звернутися до міністра оборони. Крім нього, допомогти нікому. Михайло Єжель доручає керівникам департаменту капітального будівництва та головного квартирно-експлуатаційного управління створити комісії для проведення розслідування. Далі на розгляд міністра виносяться пропозиції щодо подолання васильківських житлових негараздів. Зустріч Михайла Єжеля з цими жінками прискорює процес фінансування на добудову житла. І хоча проблема одразу на прийомі не вирішилася, проте в людей з'явилася надія на отримання квартири влітку одинадцятого року.
После посещения министра обороны мы надеемся, что ситуация улучшится и неоднократно, потому что министр обороны по- пообещал.
Поспілкувавшись з начальником управління розгляду звернень та прийому громадян, ми з'ясували, що цього року до приймальні міністра оборони вже надійшло більше трьох тисяч звернень. Переважають питання проходження військової служби. Хвилює це і Олександра Прокопчука.
Якщо офіцер вирішив, то чого ми повинні? Ми повинні навпаки підтримувати бажання. Ми все робимо для того, щоб він відмовився. Перестаньте створювати штучні чи перешкоди. Це я підтримую ваше рішення.
Так точно.
Посада знайдеться, аби було бажання і здоров'я.
А пообіцяли поновити на посаді, внести зміни в наказ, проходити військово-лікарську комісію.
А от Руслан Каркач поки тільки бажає стати військовим.
Мені нема сімнадцяти років, і тому ми звертаємося до міністра, щоб він дав дозвіл мені вчитися у військовому закладі.
Руслан хоче вступати у Харківський університет повітряних сил. У військовому виші дозволено вчитися тільки з сімнадцяти років. Пояснюється це фізичними навантаженнями та моральною готовністю до опанування професії. Проте хлопець переконаний, що півроку не відіграють значної ролі в тому, щоб позбавити його дитячої мрії.
Ми живемо у військовому городку, в нас є військова частина, і тому з дитинства ми бачили, що як вертольоти літають, і мені з дитинства сподобалася ця професія.
Так у свої шістнадцять Руслан не побоявся звернутися до міністра оборони. І на відміну від тих, хто у зрілому віці лише нарікає на бюрократичну систему, цей хлопець бореться за своє майбутнє і до зустрічі з високопосадовцем морально підготувався.
Трошки спочатку Страшно було, але не знаю, у нього добрий такий погляд, він добра людина, видно зразу.
Міністр оборони більше ніж півгодини обговорював ситуацію Руслана з керівниками департаментів. Чому хлопець має вступати у цивільний виш, якщо хоче бути військовим? У школу його взяли у шість років, і це дозволяв закон про загальну середню освіту.
Просимо це ми в письмовій формі, значить, ми несемо відповідальність за це як батьки.
Таких, як Руслан, багато, і тому Михайло Єжель висловив пропозицію змінити умови вступу у військові виші для шістнадцятирічних випускників шкіл. У програмі «Україна для людей» президент держави наголошує, що соціальні проблеми громадян має почути кожен чиновник, і керівники Міністерства оборони не є винятком. Тому цього року одним із пріоритетних завдань для оборонного відомства є зміцнення зв'язків з суспільством і вивчення громадської думки. Тож, якщо вам є що сказати, не зволікайте, не втрачайте надії і нехай щастить.